Друзі, всім привіт! Підготовляю свого плужка один тридцять Кам'янець-Подільського до оранки. Він в мене і так непогано орав, але залежно як на яких ґрунтах. На піщаних е, ґрунтах вроді непогано орав, а вже на більш твердіших його трохи викидало. Як не плуга викидало, то трактора викидало у борозну на оране. Передивився в Ютубі відео по плужках, яка причина може бути, що і сам регулював, вже як його тільки не регулював, не получалося. А передивився відео в Ютубі, в частності Техноворона. Він там детально пояснював, чому, чому плужок може погано орати. І от що я зробив. Ось ця частина від валу середня була випукла наружу. Небагато, але трошки було. Десь от зрізав ці дві пластинки. Вони десь приблизно, ну, сантиметр виступали порівняно з польовою дош... за польову дошку. От ця частина виступала за польову дошку. Тепер зрізав так, щоб ось зараз хочу показати, <clears throat> щоб польова дошка і відвал йшли в одній площині. Так же само з леміхом, щоб леміх, відвал і польова дошка йшли в одній площині. І ще одне зрізав так, щоб получився е, ніж, щоб йшло по площині зрізу землі. Це виходить, що о, як прикладати е, лінійку, прикладаю, то цей зріз йде рівно по площині польової доски, щоб не виступав за польову дошку. І получився такий, типа, ножик. Ну і тепер буду бачити, що з цього вийде. Чи виправдовує цей метод, чи не виправдовує.
Зберу і вже покажу в частності оранку, як воно буде. А так плуг, сам плуг по собі непоганий. Ну, одне єдине, оце, що цей косячок, буду бачити, як він себе оправдає. Все, до зустрічі на слідуючих відео. Коментуємо, хто що може підсказати. Підписуємося на канал, допомагаємо розвиватися каналу. Ну і допомагаємо один одному, допомагаємо Збройним силам України. І всі разом до перемоги. Все буде Україна!